Так, зараз запускаю колесо, будемо грати в гру і пригадаємо з вами наші органи чуття. Скажіть, будь ласка, чи видно вам наше колесо?
Так.
Так, супер, молодці. Слухайте уважно завдання. Ми з вами повторили, що буває в нас скільки органів чуття. Ще раз підняли ручку, показали 5.
5.
Молодці. Ось вони перед вами. Зараз буду обертати, як тільки стрілочка потрапляє на якийсь орган чуття, ви його швиденько читаєте і приводите приклад. Наприклад, якщо у нас, зараз я перший раз обертаю, уважно дивимося, що нам випадає. Я вам покажу і скажу, що ми будемо робити. І так, дивіться, що ми читаємо. Зоровий. Що ми маємо зразу з вами зробити?
Здоровий.
Ви піднімаєте руку, тільки руку піднімаємо відразу. І ви приводите приклад. Наприклад, я дивлюся телевізор. Підходить сюди?
Так.
Так, ви зрозуміли завдання?
Так.
Будь ласка, тоді поїхали. Я обертаю і уважненько дивимося і будемо читати, який орган чуття нам зараз випаде. Увага!
Слуховий.
Слуховий. Молодці. Настя вже руку підняла. Молодець. Настя, будь ласка.
Я чую, як співають пташки.
Молодець. Вероніка.
Я чую, як гарно співає пісню.
Так, молодець. Мілана. Мілана. Міланочка, ти ручку тримаєш. Ну, Мілан.
Я чую, як грає піаніно.
О, молодець, будь-який інструмент, да, ми можемо музичний почути. Молодець, супер. Далі поїхали, обертаю. Поїхали, поїхали. А ну, який нам тепер випаде орган чуття? Увага! Який?
Нюховий. Нюховий.
Нюховий. Молодці. Ваня, будь ласка, мікрофончик, Вань.
Пахне їда. Я чую, як співають пташки.
А чим це ти чуєш? Носом? Який у нас орган, Ваня?
Ні.
Нюховий, що ми можемо чути? Хіба ми пташок нюховим чуємо?
Ні.
А що? Он Бодя підказує, я чую, як пахне смачна їжа. Да? Хтось готує, Бодя молодець. А ну ще, Давід.
Можна я?
Можна я? Можна я?
Не чую Давіда, діти. Ви руки піднімайте, я вас бачу. В реакції підніміть і ждіть. Я кожного назву, хто підняв руку в реакції. Давідушка, ще раз.
Я чую,
Пахнуть квіти, молодець, Вероніка.
Я чую, як мама готує смачну їжу.
Молодець, супер. Хто відповів, діти, зразу руку опускайте. Настя.
Я чую, як пахне мед.
О, молодець, супер. Мілана.
Я чую запах духів.
О, парфуми, да, пахучі, молодці. Кирюша.
Я чую, як співають пташки.
Теж носом?
Ні.
А ну, читай, що у нас тут написано.
Я
Нюховий.
Кирюша, ми вже працюємо з нюховим. Той уже все в минулому. Будь ласка, будьте уважні. Наступне обертаємо.
слухаю.
Так, а ну нам що випаде знову? Чи щось новеньке? О, новеньке.
Дотиковий.
Дотиковий, дотичний, дотиковий. Так, і так, що це у нас за такий?
Я можу відчути на дотик.
І ось, тільки руки, не треба кричати. Я ще не запитувала, хто це там сам собі говорить.
Я
І так, будь ласка, Вероніка.
Я відчуваю, який персик.
От молодець, м'якенький персик, да, ми пальчиками дотиковими. Настя.
Я відчуваю, який кактус.
Молодець, колючий. Ой-ой, уколов нас. Хто відповів, ручку опустив. А піднімайте всі, хто хоче сказати, Бодя.
Я
Вообще я підняв палку. Ви Бодю спросили.
відчуваю квіти.
Квіти, да, ми можемо відчути, з чого він складається, да, який листочок на дотик, молодець, так. Далі, будь ласка, Кирюша, опускайте, хто вже відповів, руки.
Я відчуваю, що я відчуваю бревно на дотик.
Що-що?
Я відчуваю бревно на дотик. Ну, бревно воно тверде.
Дерево, да? Кору дерева ми можемо відчути. Молодець, підійти, да, і відчути. Супер. Далі, Мілана. Руки опускаємо, хто відповів, Кирил. Мілана.
Я відчуваю м'яку іграшку.
Молодець, Вітя.
Я відчуваю кусок піци.
Так, піцу, да, ми можемо от потримати, відчути, що вона м'якенька, да, а потім ще й понюхати і вже використати нюховий, да, наш, а потім ще засмакувати і використаємо який орган?
Смаковий.
Смаковий, молодці. Так, ще Давідушка ручку тримає на дотиковий, будь ласка. Не чуємо тебе, Давід, щось у тебе зі звуком.
Я відчуваю книгу.
Книгу можна, ось ми взяли, ми відчуваємо, яка вона, да? Ну давайте дослідимо зараз, візьміть усі підручничок, який у вас є зараз, я досліджу світ, і відчуваємо, да, яка в нього палітурочка, гладенька. Якщо заплющимо очі, а ну заплющіть очі, коли досліджуємо дотиком, гладенька, тверда, молодці. О, дослідили, відчули і зрозуміли, як взагалі працює. Скажіть, будь ласка,